Я їду додому, до себе додому. І дальше не знаю, що мені співати. Це я співаю, щоб мені страшно. Послухайте, як соловейко співає. Ой, Боже, яке воно дурне. Це я про себе. Що, йду досаджувати помідорки. Надо ж кудись їх дівати. Сьогодні, кажуть, останній день, що можна все садити. І ото можна і після того праздника садити, ну, кажуть, воно не вроде. Набрала ось скільки водички собі, гляну заразом, що там ця. Ой, капусточка. Ой, ще ціла гора тих помідорів. Буду роздарювати. Може, комусь треба будуть. Так, поїхала я. Дем, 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 дем. Три дні тільки сьогодні. Сьогодні картошечку окучувала. Помощник мені її позрубував, де тільки вилазить, а де поокучувала. Блін, в мене тут ще кабаки не дополені. В рядках пооставалися. Погані діла, посохла нахер капуста. Ось де живіша, полю. Хоча з неї толку вже не буде ніякого, я дивлюсь. А на тому городі хороша, ото вона там і спасе мене. Хоч трішки. Та не трішки, там її багатенько. Так, зараз полю, щоб не забути, а потім піду подосаджую щільніше трішки помідори. Оце з неї ж вже не буде нічого. Та йтиму назад і нарву ж гіллячів.
Так, тут пропала, тут живенька. Мені так і везе із всякою живністю. Дивіться, що я знайшла на вгороді. Дивіться, яка є меря. Наверно, вже миші. Вирило, диви, яку яму, капздець, і вона тут зараз як <laughs> виплигне щось із неї. І вона тут така глибока. Я в шоці, короче. Зараз вилізе, буде кліпати, а ну вона. А! Фу, блін, я вже мені щось вважається, ну я нафіг не буду я сидіти над цією ямкою. Ой, зараз поливаю. Так, хорошенько. Я цей раз садю дуже близько. Знаєте чому? Вдруг буде засуха, а всяке може зараз бути. Засуха, засуха. Ой, звісно. То вони будуть щільненько, і якщо я розростуться, то будуть щільненько і сонце їх може не попало там в цьому під низом, як виростуть. Ото я так хочу попробувати посадити. Ці в мене дуже широко друг один від одного, бачите? Дуже широко. То може кущик і засохнути, правильно? Укропчик, дивіться, який на городі поставляла. Там взагалі є багатенько. Оба! Так, буду поливати далі. Так, все, дополивала я помідорки свої, зараз буду садити, бо тоді не зможу відео зняти, будуть руки грязні. Ну, це таке. Що я вам скажу? Всім тихої ночі і всіх з наступаючим святом.
Ой, позабирала ще ті бутилки, що полола та водичку пила. Дивіться, мій конь. Собачечку не можна так ставити. Ножки чи барошки. <laughs> Я їду додому, до себе додому. І дальше не знаю, що мені співати. Це я співаю, щоб мені страшно. Послухайте, як соловейко співає. Бачите, підспівує мені. Це я виспівую, щоб мені страшно додому не було йти. Може, так лисицю одлякаю. Зо мною, звісно, мій волкулак. <laughs> Ой, Боже, яке воно дурне. Це я про себе. <laughs>